В даному відео я покажу вам, як встановити до себе в браузер букмарклет Devaka Tools. Для цього ви спочатку знаходите цей букмарклет. Ви можете в Google ввести Devaka Tools. Цей сайт буде на першому місці. Написано Devaka Tools, The Most Powerful S E O Bookmarklet. Знаходите тут лінк, ось він перший такий крупний. І тепер вам потрібно перший спосіб, найпростіший, просто перетягуєте цей лінк собі в панельку закладочок. Ось сюди, ну, наприклад, ось сюди, в кінець. Ось. Додався. Ви можете перейменувати, там Devaka, не знаю, щось там написати інший. І, в принципі, все. Це увесь процес. Зараз ви можете використовувати цей букмарклет на будь-якому сайті, на будь-яких сторінках. Той ж самий процес, якщо ви використовуєте інший браузер, наприклад, Chrome, ви також перетягуєте собі на панельку цю закладочку. Все, ви можете її використовувати. А нюанс буває в тому, що у вас немає цієї панельки, тоді вам потрібно розібратися, як її ввімкнути. Знайти в меню, як ввімкнути, або, наприклад, ви можете використовувати, якщо у вас Chrome або Safari, ви можете використовувати команду Command Shift B. Command Shift B, вона вмикає і вимикає цю панельку. Те ж саме працює в Safari, Command Shift B, або Control Shift B, якщо у вас Windows. Бувають нюанси такі, що браузер не дозволяє щось перетягувати на панельки, а додавати тільки командою контрол D, так, закладки. В такому, ну, наприклад, це браузер Opera, якщо ви використовуєте. В такому випадку ви можете зробити другий такий спосіб встановлення букмарклету. Це скопіювати лінк. Натискаєте правою клавішою миші Copy Link. І у вас в буфері зараз буде JavaScript код, який ви можете вставити в ваш букмарк. Зараз покажу, як це зробити. Так само в Chrome копіюєте лінк, адресу, і ви бачите, якщо ви кудись там ставите, ви бачите JavaScript код. Далі вам потрібно будь-яку сторінку додати в закладки, наприклад, цю. Нажимаєте контрол D або Command D. Сторінка додається в закладки, ось, наприклад, сюди. Зараз ми цю видалимо. Ось ця сторінка додалась, і тепер редагувати потрібно. Натискаєте «Редагувати», і тут замість адреси вставляєте той код, який ви скопіювали. А, і можна перейменувати її, так? Можна назвати якось по-іншому, наприклад, ось так. І все. Тепер у вас це букмарклет, який так само працює, як і якщо б ви встановили, просто перетягуючи його на панельку. Цей букмарклет – це просто текстова така закладка на JavaScript, вона не потребує ресурсів, нічого не жре, ви можете її в будь-який момент видалити, Тобто це вже на ваш розсуд. Оновлювати букмарклет не потрібно. Я його оновлюю десь раз-два рази на місяць, і оновлення у вас будуть автоматичні. Тобто вам нічого не потрібно для цього додатково робити. Кеш, скрипт кешується там десь на добу, і протягом доби ви отримаєте всі оновлення, якщо вони були. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також слідкуйте за новими відео. Я планую записати декілька таких відосів по практичному використанню цього букмарклету для вирішення різних задач, якщо це для вас цікаво. Ну і дякую за увагу, всім гарного дня!